Одеса під ворожими ударами. Це біль, що не згасає. Воєнні злочини – це грубе, свідоме порушення законів та звичаїв війни. Для їх розслідування потрібно зібрати великий масив доказової бази. Саме її та кожне свідчення постраждалих обов'язково розглянуть у Міжнародному кримінальному суді. За 3 роки повномасштабного вторгнення армії РФ 465 разів їхні ракети і дрони несли смерть і руйнування в Одесу та область. За цей час 158 мирних людей втратили життя. Серед них 12 дітей. Понад 13 тисяч людей залишилися без домівок, автівок та іншого майна. В Одесі пошкоджено понад сотня пам'яток культурної спадщини. Зафіксовано 55 масованих обстрілів портової та аграрної інфраструктури. Пошкоджено 12 цивільних суден. Здійснено 36 атак на об'єкти критичної інфраструктури. Росія щодня порушує всі норми міжнародного права, знищуючи українські міста і села, вбиваючи дітей, катуючи цивільних, депортуючи українців. І ці злочини не повинні залишитися безкарними. Саме тому важливо фіксувати кожен факт агресії, кожен доказ воєнних злочинів. Фото, відео, свідчення очевидців. Усе це зброя правди.